Коли ти поруч, не потрібно слів. Тепло від миті провели що разом. У сині неба чую ніжний спів про те, що змінюється все із часом. Незмінний ти, лиш ніжність і любов. На хрест піти за нас готовий знову. Твою злі душі проливали кров, та ти сказав: звершилося, готово. Я знаю, що це все не просто так. Мій біль, хвороби, втома, піт і сльози. Воскрес ти й дав мені надії знак, що витримати біль я теж у змозі.